Вдома ми від моєї свекрухи приїхали, задовольняємося хатою, всюди добре, а в хаті не краще. Це моя ялинка. Вона, після свят ми будемо міняти світло на неї, тому що вона здалека гарна, а зблизька не гарна. Зараз я вам покажу світло, яке ми хочемо поставити на ялинку. Оце, що є, ми хочемо розмотати, тому що вночі гарно видно, а вдень нічого не видно. Про цю ялинку я вам розкажу багато більше в наступному відео. А зараз вам покажу, як виглядає зблизька ці пластмасові дроти, які вони мені не подобаються. Бачите, вони, їх дуже, зараз вона включена, ви їх так менше бачите. А взагалі-то їх досить так сильно видно. Бачите, ну, треба їх було би трошки, може, сховати. У нас є друге світло, і ми думаємо його поставити, друге світло. Ще раз повторюю, що м, зараз світло є, і ви тих, тих проводів чорних ви не бачите так багато. А, а вдень я їх не люблю, тому що вдень ялинка теж, <laughs> вдень ми її не засвічуємо. Коротше, будемо міняти. Йдемо подивимося, яке світло краще поміняти. Колір треба, це дуже тяжко, дуже проблемно тут все міняти. Треба відгадати, дуже багато роботи, закрутити на кожну гілочку. Це дуже багато. Тут дуже багато світла є, як ви бачите. Тому вона красива, тому що світла дуже-дуже багато. Виглядає світло отаке високе два метри. Як ви бачите, ми не знаємо, що ми маємо з ним робити. Але ми на ялинку поки що не будемо за- за- заложувати, бо тут дуже багато роботи. Я боюся, як ми старе світло знімемо, і оце буде або замало, або щось буде не то. Коротше, побачимо. Поки що воно ось так. І на другий рік доживемо, <laughs> як десь Бог дожити, подивимося, де ми це заложимо. Світло є, світло гарне, подобається, не, не блимає, воно таке дуже ніжне, біленьке. Подобається дуже сильно. Це такий каскад, ну так, падає світло таке вниз. Мені подобається, окей. Дорогенькі мої, я йду в кондитерську і візьму пирожина. Зараз я вам покажу, які тут пирожина роблять. Тут п'ють каву, снідають і все разом. І торти печуть. Так само. Vediamo. Дивіться, яка. Людей нема, бо сніданку нема. Багато людей є.
Andare via.
Allora, vorrei un vaso di pasticcini, sì.
Quanti?
È un vaso medio.
A mignon o paste grandi?
Eh, questi qua, un po' di tutto voglio prendere.
Allora, io mi devo rendere conto per il vassoio, signora.
Sì, piccoli, piccoli.
Questo o quello più grande?
Va bene questo, sì. Sì, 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 sì.
Questo? Allora, prego, mi dica.
Allora prendo mm, pasta sfoglia, qui avete o no? Con pasta sfoglia?
Lì c'è il titolo alla sfoglia, il millefoglie è di qua, signora, venga qua. Questo è il millefoglie e quello è diplomatico.
Ah, allora prendo uno questo, sì.
Uno?
Fate voi, vero? Sì, allora due, due prendo, sì.
Niente, tutto noi si fa.
Due questi. Mm, uno, uno questo.
Questo?
Sì.
Poi?
Mm, Uno rosso.
Questo qui?
Sì.
Poi?
Eh, poi quale è più buono? Che consiglio mi dà?
Il tiramisù ce lo metto?
Dov'è?
Questo qui, il tiramisù.
Sì, uno tiramisù.
Poi? Un fungo ci metta.
Sì, un fungo, va bene.
Poi c'ho le bignè di sopra, cioccolata, nocciola, crema. Facciamo uno per tipo.
Ah, questi qua?
No, questo.
Sì. No, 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 quelli no. Mm.
Sono bignè, eh?
Mi dai un questi qua, due.
Due.
Uno e uno.
Poi?
Sì. E un po' qui ancora. Un po' questi.
Due?
Sì.
Siamo?
Mm. Так, це моє залишилося. Кафе зараз виб'ю. Це тридцять євро. Отакі всякі торти. Гарно тут.
Sei? Otto?
Posso un caffè? Grazie. Sì.
Subito.
No, no, faccio così in generale, sì, sì. Grazie.
dodici, tredici e venti, bravo. Grazie.
Allora, posso prendere?
Certo.
Grazie mille.
Grazie a lei, arrivederci, auguri.
Arrivederci, auguri, buon anno. Подивимося, ще які тут от тридцять вісім торт коштує. двадцять вісім тартуфу, тридцять. Коротше, торти по тридцять. двадцять вісім, тридцять. Sì, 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 no, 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 niente, niente. Окей. Така ялинка біла. двадцять п'ять євро з копійками заплатила. Їм завжди бракує червоної ленти. От, от, от то мене нервує. Червона лента де є? Наталь, Різдво, Новий рік. Де червона лента є? Завжди їм бракує. Ой, яка я зла. Amici, diversi pasticcini per ultimo dell'anno. Guardate. Manca una striscia rossa, un filo rosso. Madonna, mi dispiace che non, non hanno messo questo qua rosso. Manca sempre questo rosso. A me piace rosso. Ho pagato venticinque euro e qualcosa. <laughs> Non lo so quanti, quanti pezzi, quanto pesano, non lo so niente. Insalata russa, ossia.
Così va bene?
Sì, va bene così, tanto già non è buona, vedo che. <laughs> Купив одне шампанське і не пам'ятаю, де машину купив. Багато людей ось таких, вони купляють одну річ. Бачите, одне шампанське. Так, дорогесенькі мої, я роблю вінігрет. Я вінігрет е, давно не їла, я не дуже люблю вінігрет. Що я говорю, майонез. Майонез я роблю, як він називається? Інсалата руса. Почекайте, зараз я пере, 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 перезнімлю. Дорогесенькі мої, салат олів'є. Олів'є я вирішила зробити, тому що я давно-давно не їла. І на Новий рік треба зробити. Тут в мене, бачите, отака вся краса під вікном, гарно-гарно. Тишина і спокій. А я ось тут готую. І е, чому я вирішила готувати? Тому що на нові, е, на Різдво, е, там, як ви бачили, там, де я зі своєю італійською родиною була, там був, був е, інсалата руса, вони тут говорять, русський салат. Там подарувала одна людина, оцій господарці завжди на новий, на, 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 на Різдво італійське готує, дає таку велику тарілку е, того олів'є. Я вирішила сама зробити. У мене отут є чотири яйця. Бульбу я вже порізала, морква. Я буду... Там була, напевне, мортаделя порізана, бо я так хотіла розібрати, я не розібрала. У мене є така от курка, я вирішила таку курку поріжу. У мене є така курка, я її спеціально купила, і мені в останню хвилину така ідея прийшла. От по полі гуляла, траву зелену їла і антибіотиків немає. Дуже-дуже смачна курка. Лишилася тільки грудинка. Спеціально я ту грудинку залишила, бо я її хочу на... порізати на кусочки. Пізніше цибулю буду давати, я не пам'ятаю, чи дається цибуля. Але в мене є ось така свіжа цибуля з, з Калабрії. Хто е, в Калабрії живе, в Тропеї, я вам всім передаю привіт. Дуже хороша е, цибуля. Пізніше, а, що в мене горошок має бути? Ось такий в мене тонесенький, тонесенький, легесенький горошок, дуже солодкий ось такий. Написано, в день його зірвали і в день його вже закрили. Навіть свіжущий, малюсенький, солодющий. Такий в той, знаєте, отакий от. Та в Італії, в Україні теж ті марки є, правда, Бондуеллі? Теж є. І ось такий у мене ще такі огірочки, квасненькі, квасненькі. Я вибирала де менше цукру. Я не хотіла агродольче, вони просто такі кислі. Зараз я, я вибирала де менше. Ну, отакі я вибрала. Ну, коротше, ось такі от, де карбоїдратів менше. І бачите, карбоїдрат це означає цукор. Карбоїдратів цукор ще два з половиною. А є такі, що мають дуже багато цукру, є аж п'ять і шість. Це я додам. Чим я буду заправляти? Буду заправляти грецьким йогуртом, я вже пробувала. Грецький йогурт. Є у мене ось на півночі Італії, як до Валі їздила туди в Больцано, я купила таку дуже якісну, дуже гарну гірчицю. Вона дуже похожа на українську, вона не є ні солодка, ні квасна, вона така якраз ідеальна. Знаєте, як має бути гірчиця. Бо деколи засолодка, за якась заквасна. Вона така пікантна і така, яка має бути.
Я змішаю ту і ще маю отакий одну, одну, отакий один маленький майонез, тут п'ятнадцять грам. Теж я не хотіла то брати, ми там з Валею, з тою молдаванкою, як ми там були, їли, там такі всякі на півночі давали, Валя, та, Валя каже до мене: бери, бери, забирай, забирай тут до сумки, бо я, вона то не їла, я теж не їла. І я так забрала додому, і в мене той майонез закінчився. Ну, за, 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 за цей, тепер мені пригодився. Я чуть-чуть так змішаю, тут є тільки п'ятнадцять грам одна ложка. Побачимо, яке вийде. Побачимо, дорогесенькі мої, побачимося пізніше. Перший раз після багатьох років я приготувала майонез. Можна, можна, як то кажуть, розум від'їсти, так говорять. Ще бульбу я не кинула, бульбу я даю в кінці, бо бульба у мене щось така не дуже. Я буду розмішувати в кінці, щоб у мене така каша не вийшла. Яке це во смачне, яке воно, дивіться, який цей салат сочний вийшов. А знаєте, чому він такий сочний? Е, цей майонез, у нас у Львові говорили майонез, олів'є теж говорили. Він має бути такий мокрий, він не має бути каша така, ви розумієте? Він має бути мокрий, вологий, вологий він має бути. І я трошечки додала ось того соку, такого солодкого. Такі смачні оці от, дуже сильно смачні бондуелі. Екстра фіні, тунесенькі, екстра тунесенькі вони називаються. І от бачите, скільки я дала майонезу. Втиснула того, тут все розмішала. Гарно, олії, олії, оливку я дала. Дала так, знаєте, олія мусить бути. Якщо майонезу багато нема, олія мусить бути. Це треба гарно, гарно, е, гарно, гарно, щоб воно, знаєте, заправити гарно, не так от як-небудь. Ой, яке то смачне, Боже. Надіюся, от тут мені дуже сподобалося без бульби, а з бульбою не знаю, як буде. Зараз розмішаю, подивлюся, як воно буде. Пішло дуже-дуже сильно смачно. Подивіться, він у мене вологий такий вийшов, такий, як я хотіла, який має бути. Я в магазині чуть-чуть мала, чуть-чуть купила. Що вам зараз витягнути, показати? Зараз я вам витягну, покажу, що я в магазині купила ще. Я купила, так, знаєте, одну ложку такого е, того майонезу, як він називається, олів'є попробувати, е, який в супермаркеті роблять. Ви не бачите, бо тут міняється колір. Ви не дивіться, якесь бліде, якесь таке негарне, некрасиве. Світло міняє колір, фотокамера міняє колір. Дуже смачний, тому що тут дуже всі складники. Я е, огірок да, ці от вилила всі, от дала, оці от всі дала до кінця. А тих пару ще залишу. Пару. Ми завтра будемо ще їсти дещо таке, треба огірка кислого до того дати. Петрушка є, можна ще петрушки для зелені дати. На вигляд він такий не неважний аж такий, бо бульба у мене трошки така якась така була розварена, розлізла. І м'ясо все-таки таке, знаєте, м'ясо не годен так рівнесенько на квадратики порізати. Я старалася на квадратики, ну розмазня трохи вийшла. Така, але на смак. М-м.
Мама мія, мама мія. Дуже смачно. Тепер мені треба буде готувати і людям дарувати, італійцям на Новий рік, на свято. Буде в мене така ідея тепер. Гарна ідея дарувати і дарувати італійцям. Нехай попробують, яка має бути інсалата руса. Шкода, що вона руса. Так, зараз дивіться, що я купила. Я купила в супермаркеті от, інсалата руса. Ви бачите, дванадцять сімдесят за кілограм. Я взяла одну ложечку, одну ложечку. Вона мені хотіла, я кажу, дай мені чуть-чуть-чуть. Вона мені, я кажу, дай тільки одну ложечку, бо я вже бачу, що він не смачний. Я, мені тільки попробувати, я говорю, щоб я людям не казала, <laughs> щоб я людям показала, яка продається. Тут м'яса нема, і тут, як ви бачите, зараз ви подивитеся, зараз я візьму ще й попробую, я з вами. Я вже другий раз отакий готовий пробую, купляю. Це єрунда така. Там бульку. Зараз подивитеся, що там є. Зараз я відкрию, почекайте хвилинку. Дивіться, які продаються. Ще що вона мені тут зверху дала? Зараз, зараз ми розберемося. Почекайте. Треба лишити моєму компаньйонові, бо він зверху був накритий. Що тут таке? Вона мені, я їй казала, не давай мені якийсь желатин, якась прикраса зверху. Я кажу, не давай мені це, що тут таке зверху є чорне? А, оливку запхали. Угу. Оливку запхали. Знаєте що, почекайте, зараз я отак зроблю. Та тарілка, я тут різала овочі, не переживайте, вона не брудна. Тут овочі в мене були. Ми зараз зробимо тако. Раз. О! Так виглядає інсалата руса. Ось так виглядає. Є різниця. Є різниця, що я яєць дала тих от зі свят, що я привезла, яйця такі от, з, як вам сказати, що приватного того підсобника, який має кури, яйця, які ходять, кури, які ходять по вулиці і траву їдять, і це все решту. Ви подивіться. На що воно похоже? Я ту олії дорогої дала, курка в мене дорога. Та тут в мене все набагато ліпше. Чекайте, зараз попробую. Морква. Ви подивіться, скільки майонезу, ви тільки гляньте, бульба, червоний цей, морква, бульба, морква і горошку вони люблять дати багато. Тут треба взяти під мікроскоп і то, то все, все, все. Що тут таке є? Я зараз візьму пальцем. Я хочу подивитися. М-м-м. Огірок, огірок.
М-м, огірок. Я думала, може, вони такої дали, знаєте, м, тої фасолі натертої. Оце зараз я попробую. М-м, розмазня. Кисле. М, Бульба є, вона розлізлася взагалі. М, Тільки глянь, огірок чути. Більше ти нічого не зрозумієш. Вибачте, що я так пробую, ну, та як вдома, розумієте, я все вдома. Все. М. М. Небо і земля. Зараз накрию холодильник, і це буде на Новий рік.